Дуже важливо розібратися, якими духами ми наповнені та чим ми займаємося. Якщо ми є дітьми Божими, учнями Ісуса Христа, тоді ми будемо світлом та сіллю цієї землі. Ми будемо проповідувати Євангеліє, навертати людей до Бога. Ми матимемо силу Духа Святого забирати душі у диявола, у цього світу і навертати людей до Бога. Будемо являти любов та милість, поступати дійсно по Слову Божому. Але якщо ми наповнені нечистими духами, духом сатани, бісами, то ми будемо нести навпаки розділення, ми будемо говорити, не потрібно тобі церква, не треба вивчати Слово Боже, не потрібно слухати пастора, живи як хочеш, завір собі сам, як ти, як ти віриш. І дуже часто є такі віруючі, які перетягують людей з інших церков. Іди краще до нашої церкви, у нас тут гуманітарка, у нас тут макарони дають або ще щось. Насправді все це сатанизм, тому що це все воровство по Біблії. І це не від Бога, коли люди цим займаються і віруючі цим займаються. Насправді це вже тоді люди водимі не Духом Божим, а Духом сатани. Якщо ми Духом Божим водимі, тоді ми будемо мати силу забирати душі у диявола. І тоді ми будемо мати плід та результат. Люди через нас будуть навертатися до Бога. Ми будемо світлом та сіллю, ми будемо очищатися через Слово Боже, самі каятися, виправляти своє життя і поступати, жити по любові. Будемо тоді дітьми Божими. Будемо мати силу допомагати іншим людям також навертатися до Бога. І тоді буде плід та результат. Церква, вона буде зростати, люди будуть навертатися до Бога, і життя буде змінюватися до кращого. Люди будуть ставати праведними та святими Божими дітьми. Але якщо ми переманюємо людей з інших церков, або там говоримо, церква взагалі тобі не потрібна, не треба проповідувати, не треба тобі каятися, живи як хочеш, вір собі в душі. Це насправді вже сатанизм, це не вчення Ісуса Христа. Це насправді бісівське вчення, це говорить про те, що чим, якщо я цим займаюся, то я наповнена нечистими духами. І коли душа вийде із тіла, то всі ці духи нечисті, які були в мені, вони мене підхватять та затягнуть до пекла. Але якщо була водима Духом Божим, несла світло, проповідувала Євангелія, забирала душі у диявола, навертала людей до Бога, являла любов, милість, поступала дійсно по Слову Божому, продовжувала справу Ісуса Христа, перебувала в вченні святих апостолів. Ісус також показав вихід, так, що як взагалі врятуватися. Слухайте Мойсея і пророки. Мойсей і пророки – це є Слово Боже, це є Біблія. Коли ми слухаємо дійсно Слово Боже, слідуємо всьому, коли ми поєднуємося з духовними Божими людьми, які реально мають результат, які дали по голові сатані і забирають душі, то ми матимемо тоді дійсно результат, плід і матимемо спасіння у вічності. Тоді ангели Божі, вони підхватять нас і занесуть нас до Бога. І тому дуже важливо розібратися у питанні, якими духами ми водимі і чим ми займаємося. Від цього залежить наша вічність.